Христос воскрес! Запрошую всіх до цієї нашої молитви розважання і розпочинаємо нашу молитовну варту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Сьогодні я би хотів з вами знову взяти стих із книги Псалмів. Цей день учинив Господь, радіймо й веселімося в ньому. Оцей стих ми співаємо на воскресній літургії, коли священник виходить, перепрошую, на воскресній утренні, і ці стихи ми беремо на початку, коли тільки починається ось ця воскресна утрення, після того, як занесли плащаниці, як відбувся обхід довкола церкви, священник з людьми перед храмом промовляє певні стихи із псалмів. І от цей стих наголошує, що ми маємо радіти цим днем. Тобто маємо радіти днем Великодня, днем цієї Пасхи, днем, коли воскрес Христос, днем, коли життя подолало смерть. Сьогодні, будучи в лікарні, побачив одного нашого бійця. Я поки лежав в лікарні, я з ним пересікався постійно, знаєте, і бачив, і коли дивився на нього, не знав, як йому допомогти. У нього весь час, знаєте, було такий погляд в нікуди. Погляд розчарування, погляд, коли нічого не хочеться, коли життя не має сенсу. А сьогодні я його зустрів. Зустрів життєрадісним, зустрів усміхненим. І він каже, я хочу жити. Який сенс сумувати? Ну і що, що так сталося? Руки цілі, зможу ходити на костилях. Я хочу жити. І він це говорив, знаєте, не через те, що завчена якась фраза, чи просто треба сказати. Але в його словах, в його очах це дійсно звучало як, як от життя, що він дійсно живий.
І ось цей стих, він набирає зовсім іншого значення в контексті цих подій. Можна, знаєте, опустити руки з будь-якого приводу. Хтось погано написав контрольну роботу, все, дитини розпач, трагедія, вона не знає, що робити. Для неї життя скінчилось. Для когось програш улюбленої команди – це все. Нема більше заради чого жити. Але чи це дійсно є настільки важливим? Насправді, кожен з нас програє тоді, коли перестає радіти життю. Кожен з нас пере... програє тоді, коли не хоче жити. І ось ці стихири, стихири, які ми, стихи з псалмів, які ми співаємо на початку воскресної утренні, вони закликають нас до життя. Вони закликають до того, щоб ми боролись, щоб ми раділи. Бо саме радість дає сили. Саме вміння посміхатись, коли боляче. Саме радіння, радість від того, що сьогодні був день, який мені подарував Господь. Що я пережив ніч, яку, в якій мені Господь дарував спокійний сон. Коли я радію простим речам, радію сонцю, радію дощу, радію морозу зимою і теплому сонечку літом. Коли я радію, як в мене щось не виходить, радію тільки через те, що ось ця невдача, це мені показує рух вперед, до чого я маю прагнути. Але я щиро й радію, коли я перемагаю. Радість від життя – це є успіх, перемога. Радість від простих речей, які є в моєму житті, це є запорука щасливого життя. Знаєте, коли читати Євангеліє, інколи можна подумати, що там немає радості. Бо направду ти бачиш багато моментів такої, знаєте, повчання, навчання Христа. Ти бачиш багато моментів, де описано білі трагедії хворих людей, які приходять до Ісуса.
І ми дуже рідко помічаємо ту радість, яка є від зустрічі з Христом. Радість жінки кровоточивої, яка боялась, але водночас, коли вона відчула, що вона здорова, як вона десь всередині серця свого, глибині своєї душі раділа. Чоловік розслаблений, який лежав і не міг ходити. Але коли Христос його благословив і оздоровив, він взяв своє ліжко і носив з радощів, показуючи всім, що сталося. Радість простим речам. Ми можемо сісти і опустити руки, і сказати, що все, кінець. Але чи ми тоді будемо з Богом? І чи ми дійсно будемо тоді живими? А можемо навпаки сказати: Господи, сьогодні в мене є трудність. Сьогодні, Господи, я програв, сьогодні я не досягнув успіху. Але, Господи, я радію тому, що Ти є зі мною. Я радію тому, що Ти показуєш мені мої слабкі місця для того, щоб я став сильнішим. Господи, я радію з того, що Ти навчив мене жити. І тому я хочу жити. І для мене слова ось цього Міші, Михайла, нашого військового, які він сьогодні промовив з радістю, з життям. Я хочу знову жити. Є ознакою дійсно перемоги. Тож перемагаємо, живімо і радімо тому дневі, тій ночі, які дарує нам Господь. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони і захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч всіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби Де Ес Ен Ес, пожежників, прикордонників, поліції, усіх тих, хто є в полоні, поверни живими і неушкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, даруй нам сьогодні спокійну ніч, а завтра день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос Воскрес!